Я тебя буду держать, ты не вырвешься. Все, гайки тебе.
Всім привіт! Це перша прогулянка німецького боксера Рокі. Приємного перегляду! Уявіть собі ситуацію, коли ви потрапили на іншу планету. Або з якогось глухого-глухого села потрапили, наприклад, у Токіо. Приблизно так відчуває себе цуценя, яке після карантину перший раз гуляє на вулиці.
Он так не запутается в поводке?
Дуже багато всього навколо, дуже багато звуків, дуже багато запахів, дуже багато людей, тварин. На все це цуценя реагує.
Надо как-то вот сверху поводок.
Мабуть, одна з найголовніших порад буде розслабитись і отримувати задоволення. Тому що більшість людей хочуть чомусь одразу навчити, щось зразу заборонити. І я дуже прошу вас утриматись від цього всього. Дайте малому трошечки облаштуватись, дайте йому заспокоїтись і вивчити все навколо. Не треба поспішати рухатись вперед. І треба набратись терпіння і дати малому можливість нюхати. Він нюхати буде все, він буде тягнути то туди, то сюди. І на перших етапах вам важливо трошечки підіграти. Порада. Не привчайте цуценя одразу до натягнутого повідця. Слідкуйте за тим, щоб на перших ваших прогулянках повідочок був завжди провисшим і цуценя не звикало впрягатись. Дуже круто, коли поруч є доросла собака, з якого ваш цуценя буде брати приклад, як себе поводити, що робити і що ми взагалі тут будемо, чим ми тут будемо займатися.
Да, скажи, я такой. Счастье, скажи, выходит из меня.
Зараз ви можете спостерігати, наскільки дезорієнтоване цуценя. Його кидає то в один бік, то в інший, то треба щось нюхати, то треба з кимось поспілкуватись. Дайте час, не треба нічого відпрацьовувати, не треба нічого нав'язувати.
У тебя хвост, он уже
Спочатку даємо собачці час адаптуватись.
Хорошо, здесь очень классная полянка. Давайте попробуем поиграть немного.
Коли проходить трошки часу, ми запропонуємо цуцику погратись, тому що в грі навчання проходить як можна краще і швидше.
Але бачимо, що якщо вдома в нас виходило це все круто, то на прогулянці улюблена іграшка зовсім не працює. І це нічого страшного в цьому немає, просто нам з часом треба підібрати іграшку, яка зацікавить малого, і, можливо, підібрати трошки кращий час, коли цуцик захоче погратись в іграшку, замість того, щоб вивчати навколишнє
Помогите, помогите.
Я уже знаю.
середовище.
Тут скажи, столько всего, скажи, столько всего, столько всего классного.
Бутылка еще есть.
Может, ему водички предложить?
Да рано, рано.
Перенервничать, не?
Сейчас у него восторг первый пройдет, и он будет немножко
Порада. Не намагайтесь забороняти цуценяті щось. Зробіть так, щоб йому було по кайфу з вами. Чухайте, радійте, грайтесь, годуйте. Щось цікаве, щоб з перших днів, з перших прогулянок цуцик звертав на вас увагу і розумів, що йому з вами класно.
Я уже представлял, как нужно будет какую-то полянку заранее от бычков очистить.
Ох ты, боже мой, ты нашел свой поводочек, да. У тебя поводочек. Вот это, скажи, тебе нравится.
Взагалі, повідочком гратись, звичайно, неправильно, але ж ми просто хочемо погратися.
Это, скажи, нравится.
Нам зараз байдуже чим.
На день рождения уже когда радовался.
Ми помітили, що цуценя виявило інтерес, тому ми використовуємо повідочок як іграшку, але в майбутньому, звичайно, ми цим займатися не будемо.
Ох ты, такой ребенок счастливый, да?
Мы еще думаем завтра выйти, да? Делать
Подожди,
Классная какая, скажи.
Ну і, звичайно, щось нове, воно завжди цікавіше. Якась паличка набагато цікавіша, ніж домашня іграшка. Але це все тільки тому, що перші дні. На майбутнє правильно буде обрати іграшку улюблену, з якою ви будете гратися. А зараз нам просто треба якось покомунікувати з цуценям, і ми нічого не соромимось, можемо пограти з паличкою, можемо пограти з повідочком, просто щоб нам було разом весело, і ми щось робили разом.
Ты там сидишь, смотришь все равно там в телевизоре, как Китай, Таиланд, там же не знают, и тут бах, открылось все это.
он не может наступить.
Чому взагалі не варто гратися з паличками? Перше, тому що вони валяються всюди і собака може їх, коли захоче, підбирати. Друге, тому що можна наткнутися або на око, або в пащу вона може вштовхнутися.
На него чуть брызнуло.
Третє, можна нажертися паличок і забити собі шлунок стружками дерев'яними. Тому так, інколи можна, але бажано ось якусь ігрушку. І бачите, от я <laughs> вигадав, що мою сумочку використовувати, і щось нове, і цуценяті одразу весело. Просто щось нове, щось велике, якась штука, вона рухається, і цуцику одразу веселіше. Нагадаю, що дуже-дуже раджу використовувати іграшку на мотузці або на якомусь повідочку.
Делаем, покупаем кожу, шьем.
Ой, собачка.
Спочатку трохи граємось, даємо собаці випустити енергію, нагуляємо апетит, а потім вже попрацюємо трошечки з їжею.
Ничего страшного. Мы отвлекаемся, я нашел, ух ты, поймал, ничего себе. Остановочка.
Настав час для тренувань.
Супер пес.
Просто без слів ходимо за ручкою, відпрацьовуємо все те, що ми відпрацьовували вдома, поки були на карантині.
Отличный пес, супер.
Молодец.
Хорошо.
Молодец, умничка.
Все, закончили, это сделали, молодцы.
Да?
Окей, теперь нам нужно сделать, чтобы собака заняла позицию. Делаем заход к левой ноге с шагом вперед. Повели, сделали и максимально плотно возле ноги усадили собаку.
Угу. Так, с шагом вперед.
Да, вот, и плотненько возле ножки, прям чтобы он лег на ногу. Отлично!
И
Хорошо. А теперь с шагом назад возвращаем его ко мне. Вот. Отлично! Супер! И теперь опять с шагом вперед делаем рядом. И возле ножечки чуть-чуть перебор.
<laughs> мой маленький.
<laughs> Ничего страшного. Еще разочек.
И
Хорошо. И теперь.
Цю вправу я називаю зміною позиції, і ми пояснюємо собаці різницю між двома позиціями.
Оп, ножка перебор. Вау!
Позиція до мене, фронтальна, і позиція
Супер пес! Отличный пес.
и назад.
поруч, біля ноги.
Все.
И мы опять разворот.
Отлично. Все, гуляй. Перерыв, 2 минутки. Гуляй. А он с ним не играет.
Перші ваші тренування, перші ваші вправи мають бути дуже короткими.
А мы с ним будем играть. Вот он должен понять, что с нами играть можно, а с кем-то человек у него все равно не получится.
Не задовбуйте цуцика. Попрацювали буквально там хвилинку, дві, на цьому скінчили.
Хорошо, когда собака учится играть.
Тоді до наступної вправи він підійде набагато веселіше.
Ах, ты скажи, зато набегаюсь, скажи.
А дехто тренується дуже-дуже довго і тим самим набридає цуцику, відбиває бажання займатися разом.
Да. Ой, скажи, задавили меня, да, скажи, задавили тебя, да, ты как хотел. Ой, скажи, ой, скажи, страшненько. <laughs> Флоки, иди сюда. Иди сюда.
Більша частина нашої прогулянки – це воля для цуцика. Ми маємо дати собаці просто нюхати, просто гуляти, просто вивчати навколишнє середовище.
Он испугался и начал вас искать.
І тільки потрошки, поступово привчати його взаємодіяти разом з нами.
<laughs> Тогда он будет
Терьер уже сколько раз на 5 он не может найти.
Кожного разу, коли цуценя до вас повертається і хоче з вами покомунікувати, радійте йому і підкріплюйте це.
Да, комплекс Это классно.
Что? Привет.
Ага, все-таки есть понятие страха.
Ой, скажи, да страшний дядька, скажи.
Видишь, Роки, не везде ты такой борзый большой сам.
Все от собаки,
Вправа для підзивчиків, яка демонструє один з головних принципів.
чтобы собака привыкала ходить к нам. Всегда от собаки.
Завжди відходимо від собаки. Ніколи не бігаємо за собакою, відходимо від собаки, вчимо собаку переслідувати нас, і кожного разу, коли собака нас наздоганяє, підкріплюємо його їжею.
Всегда от собаки, от собаки.
Різноманітнюємо нашу взаємодію веселими трюками.
Но я удивлена, что он не
Ну і після цього всього, коли ми попрацювали з собачкою, з їжею, попрацювали з іграшкою, ми підемо в людне місце для того, щоб знайомити малого з різними подразниками, з людьми, з собаками та з усім, що може нам зустрітись на шляху.
Ай, суки.
І ось одразу ж перше випробування. Як ви чуєте такий неприємний звук? Це людина вичищає бруд, який застряг в тротуарній плитці.
Да. Почему нормально? Взрослая собака.
І собаку це дуже бентежить. І бентежить ще кількість людей, всі навколо, а тут ще такий страшний-страшний звук. Треба трошки постояти для того, щоб собака зміг адаптуватись. Побачив все, почув, понюхав і зрозумів, що ніхто не намагався його з'їсти. Якщо вдасться, можна пригостити собаку смаколиком, можна почухати собачку, можна навіть взяти на руки. Головне, в кінці цієї вправи зробити так, щоб увага нашого цуцика була прикована до нас, щоб він зміг переключитися з цього страшного звуку на своїх господарів.
Давай, он маленький.
Ми зустріли невеличку собачку, яка допомогла нашому цуцику відволіктись від цього страшного звуку. Але перед тим, як знайомити з собачками, треба переконатись у господарів цієї собаки, що вона не агресивна. Ось, і у нас не буде ніякого першого конфлікту. Ну от, собачка пішла, а ми повертаємось до страшних дядьок, які шоркають.
Эй, молодец, да.
Маленький.
Отличный пес.
Молодец. Так, опять послушаем дядю. Ой, скажи, страшно, <laughs> да.
А это для меня чисто просто.
Ай. Кто-то в футбол будет играть, вот велосипед едет.
Да, там есть. Мы тут на великах, есть дорожка, там постоянно катаются.
Да, ну, то есть и вообще разнообразные собаки кто-то.
Насколько часто нужно переключать кусочек? Просто?
Процентов 20 всей прогулки, то есть меньшую часть времени. Большая часть, чтобы он был сам по себе, а иногда мы переключаем. То есть вообще, по-хорошему бы сейчас полностью кормление перенести на улицу.
Дядьки закінчили роботу і пішли, ну і ми пішли. І тут класична проблема.
Да, мы уже можем переключать уже на
Цуценя пригає на людей.
Рокки, Рокки, Рокки.
В цьому випадку треба тримати повідочок такої довжини, щоб цуценя не дісталося до людини. Тобто воно хоче покомунікувати, але просто довжина повідочку не дозволяє. А люди, бачите, ну, класична ситуація, вони не звертають увагу на цуцика. Деякі, звичайно, звертають, але більшість проходить мовчки. І це найліпше, що нам треба, тому що треба, щоб цуценя намагалося йти до людей, але нічого не отримувало там. Зараз у нас трошечки істерика. Це не дуже добре, треба це переключити і не давати собаці довго знаходитись в такому стані.
Вот велосипед сейчас посмотрим.
О, велик.
Отлично, хорошо.
Кожного разу, коли якийсь подразник починає наближатися до нас, бажано заздалегідь взяти шматочок, ткнути його в ніс собачечці <laughs> і почати якусь взаємодію, щоб переключити увагу на себе.
Да, то есть он просто стоит, послушает.
Але у нас ми вже поїли трошечки, і, звичайно, цуценя трошки наїлося, йому зараз важче.
И очень важный момент, когда уже велосипед, что когда он не может. Мы идем гулять, гулять, он правильно, да, он да, то есть каждый его взгляд, каждое его желание с нами повзаимодействовать мы на улице обязательно
Тому всі ці вправи бажано робити, коли ваш цуцик буде максимально голодний.
А если он просто подходит?
поощряем. Просто подходим, подкрепляем. То есть фишка в том, и проблема в основном на улице в том, что собака не слышит человека. Вот, то есть классическая проблема: дома собака золотая, на улице он меня не слышит.
Мгм.
Ну, надо научить его слышать, надо поощрять и подкреплять каждую его попытку взаимодействовать с нами.
Зараз ми побачимо приступ панічної атаки, коли цуценя побачило коляски. І ці такі двійні коляски. Цуценя злякалося. І інколи найкращим варіантом зробити вигляд, що нічого ми не помітили. Тобто, щоб цуценя злякалось, потім подивилось на нас, а ми, типу, ну, як ні в чому і не бувало. І цуценя тоді думає, раз вони не бояться, може і мені не треба. А кожного разу, коли цуцик підходить до нас або дивиться на нас, ми підкріплюємо, намагаємося заспокоїти і переключити увагу на щось корисне.
Ось як, наприклад, тут. Побачили велосипедиста, відвели собачку з доріжки, усадили, шматочок вниз, дали шматочок і відпустили. Якщо ми будемо так робити постійно, у собаки може з'явитись звичка. Якщо я бачу велосипедиста, я маю відійти з тротуарчика, дати дорогу і чекати, коли мені дадуть смаколик. Тобто зараз ми формуємо звички нашого собаки. Або він буде кидатись на цих велосипедистів, ганятись за ними, або він буде підходити до всіх здороватись, або він буде комунікувати з господарем, бути чемним, вічливим і розуміти, що від нього ми б хотіли бачити. Спроба поспілкуватися з людиною і нічого. Порожнеча. Типу він хотів так, щоб його потискали, поспілкувалися з ним, але нічого не отримав. І ще раз, і ще раз, і ще раз. Тобто, і зараз ми маємо... Так, собака, супер! Ми маємо показати собаці контраст. Типу, люди, які на вулиці, вони для тебе нічого не значать, в них нічого цікавого нема. А от у господарів є іграшки, є шматочки, вони можуть тебе попестити, погладити і зробити тобі щось приємне. Тому ти маєш звертати увагу більш на своїх господарів, аніж бігти до всіх навколо.
Да? Не, пусть, мы там тренировались. Я там с питбульчиком тренировался. Нормально.
Вийшли на галявину, де можна відстібнути повідочок.
Пока они маленькие, они очень привязаны к людям. Потом со временем они, конечно, пошли пройдемся.
Але будьте дуже пильними, не відстібайте повідочок, якщо ви не впевнені, що зможете контролювати вашого собаку.
Ну, не уходим от него, уходим от
На всяк випадок обов'язково дайте собаці адресник з вашим номером телефону, щоб якщо він загубився, то хтось як можна скоріше вам його передав.
Он уже пойдет плавать. Всегда будет идти сейчас за нами. Пока он маленький, он не уходит за нами. Подрастет, будет достать, там он сможет начаться плавать.
Але будьте дуже-дуже дуже обачні, тому що собачки губляться і треба бути впевненими, що ситуація дозволяє відпустити собачку з повідка.
Пока малой, от него не отделаешь. Только в том месте, где нет дороги, ну, хотя бы пространства. Можно взять какой-то просто тоненький поводочек и бросить его на всякий случай, чтобы легче было поймать в случае.
Ми відпустили малого, тому що в цьому віці він дуже прив'язаний і дуже навряд чи побіжить кудись від нас. Звичайно, він може побігти до когось, з кимось поспілкуватись, але якщо ви бачите, навколо далеко нікого немає, цей майданчик майже з усіх боків обнесен парканом, і ми хочемо трошки попрацювати з малим, коли він просто буде стежити за нами, слідкувати за нами і отримувати смаколики, такий вільний вигул. Друзі, на цьому у мене все. Не забудьте, будь ласка, комент написати, як вам сподобалось це відео чи ні. Поставте, будь ласка, лайк і перевірте, як там ваш дзвоник, чи підписані ви на всі оновлення нашого каналу.
Они попросики, а он очень не самостоятельный.
Бажаю всім миру, перемоги і добра.
У них самостоятельность начинается.
Слава Україні!